І всім привіт! А ви сьогодні знову на моєму каналі розпаковка бумажних сюрпризів. І у нас сьогодні з вами одна новиночка, мені вона дуже подобається. Це Курумі. Одяг для Курумі. Ось такі тут у нас Курумі є. Вони у нас майже однакові. Тут у них заколочки різні та прикраси. Так, ну всі інші колекції вам відомі. Тому давайте е, починати брати пакетики. І у нас перша колекція, це у нас минула новиночка, це популярні іграшки. Мені здається, ось мені прям хочеться взяти, напевно, гуся. Такий ось у нас гусь. Так, потім у нас е, прянич, пряничок. Хай буде ось цей. Потім з колекції Тапа Сквіші. У нас тут достатньо багато пакетиків. Мені, напевно, хочеться взяти ось такий пакетик. Потім Різдво у нас один пакетик, він у нас ця колекція закінчується. Roblox. Ось цей пакетик, до речі, у відео наступному у нас ця колекція також закінчиться. Потім котики. Також вдягаємо котиків, одяг котиків. Ось такого хочу. Так, давайте тапала. Прикрашаємо тапалапку. У нас одна тапалапка залишилась, також колекція закінчується. У нас дуже багато колекцій закінчується. Треба буде робити п'ять новиночок, я не знаю. Далі у нас колекція тапалапки. Ну, мені ось такий хочеться, чи який. Так, давайте з закритими очами. Ось цей. О, ось такий ось. Так, ну, календар тут у нас, не забуваємо про нього. Далі колекція Гаррі Поттер також закінчується у наступному відео. І давайте ось цей.
Далі Грінч також закінчується. Капібара також закінчується. Я не розумію, всі колекції закінчуються. Наша новиночка. Мені здається, ось хочеться мені. Давайте отак от. Ось таку. Так. І давайте переглядати пакетики. Ось наші пакетики такі. Так, і наступне відео, напевно, вийде або в п'ятницю, або в суботу, бо потрібно буде багато новиночок зробити. Бо дуже багато закінчується. І в наступному відео, тому потрібно багато їх зробити. Так. Ось такі у нас пакетики і наш календарик. Ось тут він за кадром. І давайте розпаковувати. Так, я хочу почати з календарика. У нас сьогодні п'яте віконечко. Наш котик такий ось. Ось такий ось. Блискітками трішечки. Мені здається, давайте його на ось цю сторіночку вже. У нас, до речі, також календарик вже скоро закінчиться. Це дуже погано. Так, далі у нас давайте колекція. О, Грінч. Так, зараз пакетик знайду. Ось пакетик. Так, як же його відкрити? Зараз відкрию вам. Все. О. Так, і у нас під номером один вже видно. І у нас Грінч, який радується, що ялинка горить. Так, і у нас так, ось тут номер один. У нас колекція ця закінчилась, дуже гарна була. Така у нас колекція вийшла, дуже гарна, мені дуже подобається ця колекція. Дуже над нею старалась. Так, далі у нас м- о, Новий рік. Новий рік чи Різдво, щось там. Так. Ось пакетик наш. Не дуже відкрився. Так, і що ж тут у нас? Так, пакетик не видно, нічого страшного. І у нас тут, о, ялинка, знаєте, так, вона вже відклеїлась дуже швидко. Воно пергамент такий, що дуже швидко наклейки відклеюються. У нас ось така ялиночка, і вона у нас залишилося одне місце для неї ось тут. Далі я хочу відкрити колекцію, яка у нас ще не закінчують. А, до речі, я вам забула показати колекцію, яка у нас закінчилась. Це Різдво. Ось така вона у нас вийшла. Дуже гарно, мені дуже подобається. Далі колекція, яка не закінчується. У нас тут ще залишились два пакетика. Сьогодні відкриваємо ось такий ось. Гарненький, мені він подобається, один з моїх найулюбленіших.
І тут така ніжна голуба тапалапка. Ну, і, до речі, бачите, я раніше не вміла малювати тапалапки гарно. Ну, зараз у мене ось така з'явилась, і я її ліплю на папір і обвожу. Так от виходить в мене. Так, і ця у нас, вона у нас достатньо маленька. І вона, мені здається, ось сюди буде. Непогано так от. Така колекція у нас у наступному відео у нас вона закінчується. І далі колекція прикрашаємо тапалапку. У нас залишився останній пакетик, вона у нас закінчується, ця колекція. І тут у нас я вам покажу, а, чому так. Пакетик взагалі не вижив. І у нас ось така тапалапка. Чого у нас колекція називається «Прикрашаємо тапалапку»? Така вона у нас велика, того що з одного боку вона ось така, а з другого така. Тобто ось такі блискітки нам попадались. І ось вони, до речі, на ній. Тому то так, зараз я відклею, бо я не пам'ятаю, як я її так зробила, що воно якось повинно бути. Зараз я відклею, вона дуже давно робилася, зараз я вам покажу. І ось я відклеїла, і вона у нас ось тут на п'ятірочці. Ось така у нас тапалапку ми ось таку прикрасили. І ось такі у нас були для неї прикраси. Ось така у нас колекція вийшла. Ми її закінчили, так жалко. Далі у нас колекція. Де вона? А, ось вона. Це у нас колекція капібара. У нас должна попастись ще одна ось така. Я дуже вже на неї хочу подивитися. Колекцію я робила також давно. О, так, дивіться, яка вона гарна. Мені дуже подобаються такі з пакетиками, дивіться. Тут капібарка у нас в шаурмі. Так, ну мені здається, дуже гарна колекція у нас виходить. Цю колекцію ми також закінчуємо. Дуже колекції чомусь багато закінчуємо, я не розумію. І ось така у нас колекція вийшла, дуже гарна. Також над нею дуже старалася, особливо над такими пакетиками. Спочатку я не розуміла, як робити їх, а потім зрозуміла. Ось так от. Далі у нас колекція прянички. Ось наш пакетик. Ми її в наступному відео також закінчимо. Вона у нас дуже гарно виходить. І мені... О, це у нас злий. А дивіться, який прикольний злий. Не знаю, він у мене, мені здається, не дуже вийшов. Ну, ось такий. Ну, не знаю. Так, давайте його відклеюємо.
І ось такі у нас так, так от відклеїлись. І мені здається, ось сюди давайте приклеїмо. Ось така у нас колекція. В наступному відео ми її закінчимо. Так, шкода. Далі у нас колекція Гаррі Поттер. Так, де вона у нас? Ось пакетик наш. Мені навіть не знаю, хто попадеться. Блін, я реально забула, хто може попастись. О, це Драко, чи як його звали, чи не Драко. Ну, я забула, коротше. Напевно, не Драко. Я не знаю, зараз відклеїмо. О. І у нас ця колекція не закінчується зараз. Я вже не знаю, куди його клеїть. Ось сюди давайте. Так от. О, і сюди ще один хтось не попаде. Немає. А, я знаю, хто попадеться вже. Так, і далі у нас колекція Roblox. Де вона у нас? А, ось Roblox у нас вона також закінчується у наступному відео. Тут у вас... О, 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 о. Ой, дивіться, яка гарна дівчинка. Ось така в масочці ельф. То в мене тут, напевно, всі ельфи. Хоча ні, не всі там. І давайте її ось сюди, не на прозору. Якраз усі помістяться. Ось така у нас колекція виходить. Далі у нас новиночка. Ой, не новиночка вже. Ось така колекція з таким котиком. Ну, його потрібно наклеїти нам на ось цю сторіночку. Так, і нам попадається тут ось така кицюня. Так. Давайте якось... О! Її ми клеїмо не на прозору сторіночку. Ми її клеїмо ось сюди. Ось так от у нас виходить. І зараз сам пакетик потрібно приклеїти. Зараз відідру. О, все. Даже це навіть дуже гарно. Сюди давайте приклеїмо. Така, от так от у нас виходить. Далі у нас колекція одягаємо котиків. Вона у нас ось. Це він у нас під номером чотири. Тут у нас вже один є. Зараз я... Чому в мене так погано наклейки відклеюються? Так, добре, давайте спочатку достанемо його одяг. Ось тут він. Ось. Так, зараз відклею, покажу вам. Все, я його відклеїла. І ось сюди його клею. Ось так от. І ось його костюмчик. Такий ось у нього зайчик.
Так, раз. Зараз другий. І ось тут третій. Раз. Дивись. Так, отут ще один. І все, віддрала і далі клеїмо. Трішки не вмістився у нас костюмчик, тому ось так приклеїмо. Такий ось котик у нас вийшов. Далі у нас колекція наша минула новиночка. Так, ось наш пакетик. Так, зараз відріжемо. Так, цікаво, що там попадеться. Так. О, у нас гусь попався в гусі. Дивіться. Так. Так. О, все. А. А його давайте ось так приклеїмо. Так, і далі у нас наша новиночка. Так, от я оформила сторіночку. У нас ось вона. Нам потрібно дістати сюрприз звідти. Розрізаємо десь там сюрприз, не порвала. Так, все я відідрала, бо не змогла. Нам попався ось такий тут одяг. Ось такий капюшончик з таким ось черепом. І ось такі, як вони називаються, чи гетри, ну, носки такі, знаєте. Напишіть в коментарях, як вони називаються. І далі у нас наша сама Курумі. Зараз я її відідру. Так, її ось сюди давайте. Ось так, дивіться, як у нас вийшло. Далі ми спочатку клеїмо гетри. Так, зараз відідру і покажу. Ось гетри, я їх трошки відідрала. Давайте спочатку, напевно, прикладемо. Ось так, давайте. Я сюди так.
Ось так, думаю, напевно, буде нормально. Думаю. І давайте. О, дивіться, як гарно. Зараз я другу відідру. Так і все. Ось так. І все. О. І д- ось так от її ми приклеїмо. О, дивіться, як гарно у нас виходить. Так, далі нам оцей а, худі з капюшончиком. Так, давайте прикладемо, як воно буде. І ось так от воно буде. Зараз. Так, все, я знайшла тут засічку. Як класно відклеїться. Так. Це, до речі, сторіночка ось така прозора. Ось так от у нас вийшло, дуже гарно, мені сподобалось дуже. І всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, які нам пакетики відкривати у наступних відосах. І, напевно, наступний відос вийде у суботу або в п'ятницю. Так, бо треба дуже багато новиночок зробити. Тому всім па-па!